Дівчата, а хто любить до себе особливу увагу? Ви любите, коли про вас турботяться? Любите? Ось компанія нам дарує зараз у спецакцію такий спеціальний подарунок, який можна отримати тільки зараз, з турботою про нас з вами. Чому? Бо кожна жінка хоче що? Гарно виглядати, так? Щоб у вас була бездоганна молода шкіра, щоб обличчя ваше світилося чим? Красотою, щоб був рівний тон кожи, щоб не було ніякої там зайвої пігментації, щоб такі ми були гарненькі, як Клеопатра, так? От. Тому компанія Ерсаг нам зараз дарує цю сиворотку з вітаміном С, яка покращує стан вашої кожи, омолоджує її і робить максимально гарний тон вашої шкіри і позбавляє від пігментації. За що чого? За счет вітаміну С, який тут міститься в екстракті грейпфруту і, увага, готуколи. Чи знали ви раніше, що готукола гарно відбілює і впливає на молодість кожи? А компанія Ерсаг отакий секрет для нас з вами зробила. І давайте подивимося, як це діє на нашу шкіру. Спочатку ми візьмемо йод. Будемо уявляти, що це пігментація, да, така пляма.
Пігментація.
Що ми з вами трошки маємо пігментацію. Так. Так, раз. Зробили. У нас є паличка десь. Дивіться, да? Ось така водичка у нас, ось така пігментація. І є сиворотка з вітаміном С. Ми її трошки видавили. І зараз подивимося, що буде відбуватися.
Може, ще додати?
Посвітліло? Посвітліло? Так, якщо додати сиворотки більше і якщо постоїть трошки водичка, то вона буде світлішати і світлішати. Ось такі чарівні речі проходять, да, на нашу шкіру, і шкіра стає наша бездоганною.
Добавь еще чуть-чуть.
Бездоганною. Водичка буде світліша. Так от, хто ще не зробив замовлення, цей подаруночок ще активний, цей подаруночок ще є.
Добавь.
Сиворотку з вітаміном С.
Ой, шикарно.
Ще можна отримати у подарунок. Я чарівниця!
А что ты сэкономила? Элла, ты, ой, Алла, сэкономила.
Ми з Наталією Євісіною чарівниці. Дивіться, яка гарна, так? Оце така і ваша кожа буде молода, бездоганна, з рівним тоном кожи, буде дуже-дуже супер класно.